двадцять восьмого листопада відбулася зустріч студентів ЧНПУ з секретарем Чернігівської міської ради Шереметом Олегом Семеновичем з приводу питань євроінтеграції України та підписання асоціації з Є С. Олег Семенович наголосив на актуальності призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та пояснив студентам, що Україна, виконавши практично всі умови, знаходиться за крок до Є С. А саме процес зупинився через невідповідність економічних аспектів європейським стандартам, також орієнтованість нашої промисловості на Росію. Процитувавши президента, що ми давно рухаємося європейським курсом, тож держава буде в Європі, казав, що Україні не вистачає правильного сприйняття в Європі, адже Україна – це багатогранна та географічно різноманітна країна. Тож паузу було зроблено по причині нерозуміння з боку Є С. Однією з причин стала нестача інвестицій на модернізацію української продукції до євростандартів, а це порівняно немало – сто шістдесят мільярдів євро. Також незрозумілим є відношення до України в порівнянні з іншими країнами. Від себе секретар міської ради додав порівняння України зі спортсменом, котрий, піднявшись на висоту, зупиняється перед стрибком у воду. Але краще зупинитися для раціонального вирішення всіх проблем, ніж безглуздо стрибнути та бовтатись в них. Які особисто ваші прогнози щодо терміну, за який Україна нарешті буде відповідати всім євростандартам, тобто завершиться інтеграційний процес і Україна підпише асоціацію з Є С?
Ви знаєте, ну, це може бути моя суб'єктивна думка, але я хочу сказати, що зараз, як кажуть, м'яч на нашій стороні. Від того, як ми швидко зробимо ці зміни, я хочу нагадати, що за короткий час ми, парламент, Верховна Рада України прийняла близько вісімдесяти законів, що називається для європейської інтеграції. І тому в цьому плані за рік ми просунулися настільки далеко, що ви бачите, зараз ми от підтягуємо зараз економіку і ведемо, ну, розмову про те, щоб, скажімо, адаптувати і багато всіх економічних процесів, які відбуваються в нашій державі, нашу економіку до європейських стандартів. І оця пауза, яка відбувається, скажімо, з підписанням, вона на користь Україні перш за все. Тому що в ході цієї паузи ми зараз заявили конкретні свої економічні вимоги, вимоги. Багато з них підтримуються Європою, але до цього часу дещо політика йшла попереду, і ми дуже мало уваги приділили економіки. Я думаю, те, що рішення уряду, воно абсолютно справедливе, воно дасть можливість зараз сісти за стіл переговорів і е, домовитись по ряду напрямків економічних. І я не виключаю, скажімо, що в найближчий час, там, я знаю, європейські представники планують в квітні, ну, запрошують нас до підписання. Я не виключаю те, що відбудеться в наступному році.
Закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в дверь.